Добрий день, шановні пане і панове. Мене звуть Галина. Я є постраждалою від сексуального насильства, скоєного російськими військами в час повномасштабного вторгнення в Україну. Наприкінці минулого року за допомогою ІКЖЦ і особисто пані Олени Суслової я приєдналася до громадської організації «Сема Україна», за що їм дуже вдячна. Їхня підтримка мені допомагає як особистості не тільки рости самій, а й допомагати іншим постраждалим в нашому суспільстві. Із особистого досвіду я знаю, наскільки ця допомога потрібна постраждалим від СНПК. В Україні є багато державних органів і організацій, куди можуть звернутися постраждалі за допомогою. Але не завжди між ними існує достатній рівень координації. Важливо, щоб постраждалі, які звернулись за допомогою, отримали її необхідну тут і зараз. І водночас, щоб ця допомога була безумовною і у постраждалих було право вибору, щоб надання допомоги не пов'язувалося зі зверненням до правоохоронних органів і розслідування скоєних злочинів. Ми закликаємо організації та установи, які залучені до надання допомоги постраждалим від СНПК, продовжувати поліпшення якості взаємодопомоги та покращувати взаємодію між собою. Ми, «Сема Україна», продовжуємо співпрацювати один з одним і надаємо допомогу тим постраждалим, яким потрібна наша допомога.